З Новим роком вас дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати.
Вийдіть, хазяїни, із хати, ми вам будемо щедрувати.
Защедруймо щиро, друзі, не жалійте голосів.
Хай луна по всій окрузі наш веселий переспів.
Щастя долі вам бажаємо у щасливій вашій хаті.
Щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі. І від нашого колектива прийміть, Антоніна Іванівна, цей дарунок. Від нашого колективу. А на наше свято засвіт... завітали Миланка, Василь, Чорт, а ось і наша коза.
Де коза ходить, там усе родить. Де коза дійкою, там жито міркою. Де коза рогами, там жито стогами. Де коза ногою, там жито копною. Де коза ходить, там усе родить.
Щоб були ви в цій оселі, всі щасливі і веселі.
Щоб співалися пісні всі щасливі світлі дні.
Щастя вам у новім році, тату, мамі, сину й доці.
Хай водяться гривні паперові, щоб у банку, у кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, були сили для кохання. Катюшка.
Принесе хай кінь удачу, сміх та іншого всього. Те, про що сама ти мрієш, з Новим роком і-го-го!
Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, А і щиро вам бажаю, всім, хто холост, пожениться.
Всем, кто в ссоре, помириться, про обиды позабыть.
Всем, кто болен, быть здоровым, расцвести, помолодеть.
Всем, кто тощий, быть потолще.
Слишком толстым похудеть.
Слишком умным.
Быть попроще.
Кто седой, чтоб потемнели.
Чтобы у лысых волоса, как сибирские леса, на макушке загустели.
Чтобы песни, чтобы пляски не смолкали никогда.
С Новым годом! С новым счастьем! Да минует вас беда!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Пусть Дед Мороз, багровый нос, сберкнижку сделает вам взнос. Снегурочка весь год тайком хорошим поет коньячком. А Санта-Клаус из мешка тряхнет валютного снежка. С Новым годом!
Оставайтеся здорові.
Сказала, я перезвоню тобі ще. Далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості вернемось до вас. Бувайте здорові!
Спасибі, молодці. Ми так зрозуміли, що незважаючи ні на що, Дмитрівський клуб живе, драматичний гурток створився, керівника тільки треба затвердити. Да? Ви дуже гарно, ви, да, ви дуже гарно вмієте сценки ставити, вмієте п'єси, так що, Галя, Таміла, в общем, вперед називається.
Нас б'ють, а ми не падаємо.
Спасибо.
Я спрошу тебе. Пошли, садик пойдет. Вітя, піде з нами.
Піде, піде.
Віктор Миколаївич. Ну, ми зараз підемо тоді кругом.
В одинадцять вони починають вже з десяти до одинадцяти. Так, так, так. А там вони вже чекай, сажають.